Привіт, друзі! Це 10 хвилин про життя в Канаді, Володимир. В цьому відео хочу розказати вам щодо моїх думок відносно роковин війни. Один рік активної фази війни між Росією та Україною. Я вважаю, що війна почалася набагато раніше. Я і мої родичі відчули це набагато раніше, ще у 2014 році. Місто Костянтинівка, моє рідне місто, було окуповано у 2014 році. На щастя, воно було досить швидко звільнено, але я до сих пір відчуваю ту безпорадність, яку я відчув, коли моє рідне місто було захоплене, мої батьки були в окупації. Дежавю у мене відбулося рік тому, коли знову почалася активна фаза війни. І перші буквально декілька тижнів випали з моєї пам'яті. Я дуже мало спав, дуже багато пив, дуже багато переживав, жив в новинах, в інтернеті. І це, ну, напевно, коштувало дуже багато нервових клітин для мене і для моїх рідних. І насправді дуже важко про це все розповідати, тому що я впевнений, кожен з вас має своїх рідних, своїх знайомих, які постраждали від російської агресії. Багато друзів, багато знайомих зараз перебувають на фронті, зараз захищають Україну від російської навали. І ці всі люди за воїни ЗСУ, за всіх тих людей, які зараз боронять Україну, переживає вся Україна. Не тільки люди, які живуть в Україні, а ті люди, які живуть за межами України, в тому числі і в Канаді. Я думаю, що ця війна – це поворотний момент в історії України, в історії навіть світу, тому що почалося таке глобальне протистояння між силами добра і силами зла. І я впевнений, що Україна переможе, Україна перемеле цю російську орду, вирве ядовиті ікла від російського змія двоглавого, це куриці, що там в них на гербі, ну, тобто оця вся недоімперія буде зруйнована. Ми її породили, ми її вб'ємо. Росія повинна прекратити своє існування. І я буквально докладу всі можливі зусилля зі свого боку, щоб інформувати українців, інформувати весь світ про те, що відбувається в Україні, про те, що відбувається на цій війні.
Ці події стали також поштовхом до розвитку цього YouTube каналу, тому що переживання за людей, які залишилися в Україні, і та можливість, яку надала Канада зараз для всіх українців, які тікають від війни, пересидіти ці активну фазу в Канаді. І я багато інформував, інформую всіх українців, які мають можливість зараз приїхати до Канади. Це інформаційна підтримка, це також інколи матеріальна підтримка. Багато грошей ми зібрали на каналі, відправили в Україну, купляли багато важних і таких потрібних речей для воїнів ЗСУ. І будемо продовжувати цю підтримку. Зараз тривають збори на нашому каналі. Є в коментарях і в описі під відео ви побачите монобанку, на яку ви можете перерахувати гроші. Всі ці гроші будуть направлені на допомогу воїнам ЗСУ. На жаль, війна швидко не закінчилася. Як росіяни сподівалися закінчити війну за 2-3 дні, українці сподівалися закінчити війну ще в тому році. Є сподівання, що до якогось логічного переможного кінцю вона буде рухатися в цьому році. Але такі дуже оптимістичні мої персональні сподівання, що десь восени, ближче до зими, ситуація буде дуже, дуже великому сенсі на українську перевагу. Тобто будуть звільнені багато нових земель, які були захоплені росіянами. Можливо, буде звільнений навіть Крим. Але це досить оптимістичне сподівання. Я би радив таки думати більш песимістично і думати, що ця війна не закінчиться в цьому році. Дай Бог, щоб вона закінчилася в наступному. Тому що ворог наш поки ще досить сильний, у ворога ще є ресурси. А світ, на жаль, досить повільно реагує на всі події. Коли тільки починалася війна, вся Канада, весь Торонто виходив, дуже багато було демонстрацій кожного дня. У мене ці відео за цей період, коли майже кожного дня відбувалася демонстрація, кожні вихідні були демонстрації. І головне гасло було «Закрийте небо, дайте літаки, дайте ПВО, не дайте цим потворам бомбити Україну». Лише ось через декілька місяців почалися зрушення в цьому сенсі, почалася поставка ПВО тільки вже восени, буквально, влітку восени. А зараз починаються поставки танків, можливо, почнуться поставки далекобійних ракет. Це дуже важливо, я вважаю. Тому я думаю, що всі ці зусилля, які українська діаспора за кордоном робила, щоб зрушити західну думку, вона Воно дає свій результат. Але ну, насправді ще більший результат дає та відчайдушна та зухвала боротьба, яку веде весь український народ проти цього монстра, який напав на Україну. Росія, ну, відкрилася перед цим світом просто як якась жахлива середньовічна, навіть не держава, якась таке угрупування злочинне, яке кошмарить одну з найбільших країн Європи. Тому всі ці зусилля на те, щоб розхитати думку в європейських країнах, в Америці, в Канаді, вони приносять свої плоди. Сьогодні буде дуже велика демонстрація в Торонто. На Nathan Phillips Square буде марш від Dundas Square to Nathan Phillips Square. Це дві центральні майдани в Торонто. Дуже багато людей планується. Початок у 18:30 годин за торонтовським часом. Це вже буде ніч в Києві. Але я сподіваюся, що ж дуже багато людей прийде. А погода досить непогана зараз для того, щоб йти цим маршем. Я там буду стрімити, буду знімати відео. Ви можете подивитися, скільки людей буде. Я сподіваюся, що дуже-дуже багато. Ми на своєму каналі будемо підтримувати Україну, будемо збирати гроші, будемо відправляти гроші в Україну на підтримку ЗСУ, будемо інформувати вас про ті всі речі, які відбуваються в Канаді стосовно програми cuaet і інших програм, які уряди Канади будуть пропонувати українцям щодо матеріальної допомоги і таке інше. Тому разом переможемо. А Україна непереможна, воїни ЗСУ – це найкращі воїни в світі. А дух і сила українського народу переможе цю російську навалу. Слава Україні! Смерть ворогам! До нових зустрічей. Пока-пока.